Людини. Це фотографія аури в цілому, а тут вже фотографія аури, включаючи роботу його енергетичних центрів. Відповідно, наша аура, кольори аури залежать від того, як працює чакра. Ну, ми в це поглиблюватись не будемо, це просто як приклад для того, що воно реально існує. Для нас це відкриття недавне, для Сходу, який це давно використовує, це знає, вони з цим працюють. Одним з важливих моментів для нашого здоров'я є така концепція, так, сприйняття людини як центру Всесвіту. Людина – це центр Всесвіту, вона пов'язана з Землею і з космосом. І коли людина, для того, щоб вона була в гармонії, вона має бути з'єднана і з Землею, і з космосом, і ті енергії, які дає Земля, і ті енергії, які дає космос, мають проходити через неї рівномірно. Прикладом порушення, скажімо так, можна привести. Якщо людина, в неї мало, наприклад, енергії, незбалансовано, так, наприклад, енергії, незбалансовані ці енергії, і якщо, наприклад, в людини мало енергії Землі, то ця людина часто відчуває, скажімо, холод, тобто вона мерзне, і вона переносить краще, наприклад, жару, ніж холод. Енергії космосу, мало землі, то кажуть, люди роблять багато шухеру, шуму навколо себе, а немає ніяких реальних
Панікюр.
результатів. Тобто вона може бігати туди-сюди, створювати якийсь рух, а на виході з того нічого немає. Тобто це такі психологічні, ну, скажімо, емоційного характеру, психологічного характеру признаки того, що в людини не збалансована енергія. І це дуже важливо для балансу енергії, оскільки, скажімо, ще з духовним, якби в Тернополі, там ще в нашому західному регіоні, ще люди трохи себе якось працюють, там хоч по традиції, але ходять до церкви, якісь молитви читають. Більше страждає саме енергія землі, що не вистачає, оскільки ми не, як раніше, не ходимо по землі, не обробляємо поля, городи, ми не спілкуємося з природою, живемо в бетонних коробках, ходимо по асфальту. У нас це виникає проблема, дисбаланс, не вистачає енергії землі, які пов'язані з певними характеристиками. Тобто є, наприклад, стихії. Є стихія води. Вона не то, що вона як вода, тобто вона має властивості, наближені до властивості води. Що вона тече, м'яко розчиняє, вона спокійна. Якщо ми беремо в такому нейтральному стані, так. Бо є, якби, знову ж, баланс інь і ян. Ми говоримо зараз про збалансований стан. Другий момент – це стихія дерева, тобто вона символізує ріст. Тобто ніч – це такий пасивний стан. Дерево символізує ріст, переход від пасивного стану до активного. Це можна сказати, від ночі ми переходимо, це ранок, до ранок іменно символізує. Потім є стихія вогню.
Це якраз, якщо прив'язатись до дня, це 12 година, ну, навколо цього періоду, саме активний час. Відповідно, далі це стихія Земля, оскільки це якби вводиться, якщо в Індії брати, в Китаї, тут є різниця. В Індії розглядають 4 стихії, вони трошки по-іншому розглядаються. А в Китаї розглядає 5 стихій, вводять ще такий елемент, як земля, оскільки все відбувається на землі, то що вводиться елемент земля. І потім йде стихія легень. Стихія, вірніше, металу, це легені, товстий кишечник відноситься. Тобто земля породжує метал, і з металу, стихія металу знову переходить в стихію води. І це є такий взаємозв'язок. Тобто, наприклад, якщо на Сході говорять, що людина приходить і каже, що в мене болить серце. Спочатку розглядають, чи правильно у нього працює печінка. Якщо печінка працює гарно, ще розглядають, тоді вже дивляться на серце. Якщо є порушення в печінці, спочатку лікують серце, оскільки воно живить. Це.
Ну, так як кожен орган теж там взаємодіє, він же ж є якісь да.
Так. Тобто є цикл взаємодії от саме якраз через ці енергії. Тут це не тільки якби певні органи, то якщо так глобально розглядати, це є і прив'язано дуже, ну, наприклад, жовчна і печінка це тільки частково.